Шептицького, що то відбувалося, і, можливо, трошки перед історією, і зараз.
Ну, якщо говорити з самого початку, то в 2007 році підприємство, яке було власником будівлі на вулиці Шептицького, 7, там зараз, ну, чернівчани знають, така стара будівля, яка в аварійному стані, захотів відновити цю будівлю, тобто знести, на її місце побудувати новий житловий будинок. Як обтяження йому запропонували зробити благоустрій і влаштувати дитячий спортивний майданчик, який використовувався трьома школами міста, який знаходиться в центрі, для проведення уроків фізкультури. Після того, вже наскільки там мені доповідали, йому також запропонували в зв'язку з складною транспортною інфраструктурою в місті влаштувати підземний паркінг під цим спортивним майданчиком. Власне кажучи, тоді відбулася містобудівна рада, проект був затверджений, підписаний договір оренди земельної ділянки, але протягом 8 років земельна ділянка не була освоєна. Декілька разів продовжували оренду цієї земельної ділянки. Підприємство, точніше, свої зобов'язання по влаштуванню спортивного майданчика не виконало. В той же час нещодавно вони звернулися з новим проектом, який передбачає, крім відновлення будівництва на місці знесеної будівлі, житлового будинку, влаштування нового великого окремо стоячого будинку, десь 5 чи 6 поверхів, на місці фактично спортивного майданчику. Планом благоустрою передбачено, що там буде спортивний майданчик розміром 20 на 12. Безумовно, це ніякі, скажімо так, норми не витримані для занять спортом і таке інше. В зв'язку з порушенням, скажімо так, умов договору оренди землі, в зв'язку з тим, що звернулися мешканці, в зв'язку з тим, що я розумію, що ця ситуація конфліктна вже на сьогоднішньому етапі, ви бачите, як мешканці реагують на це. Зрозумію, що початок будівництва може привести до поглиблення конфлікту, до масових збурень, до руйнації навколишніх будинків, які є аварійними. Я наклав відповідне вето для того, щоб питання було знято з порядку денного, для того, щоб була можливість відкоригувати проектну документацію. Ми жодним чином не можемо впливати і не хочемо впливати на право підприємця знести своє старе майно і побудувати на його місце будинок, який відповідає містобудівним нормам. Але в той же час ми маємо розуміти, що жодної, в випадку реалізації цього проекту, жодної земельної ділянки, яка би була придатна для занять школярами фізичною культурою на свіжому повітрі, в центрі не лишається. Тому я сподіваюся, що депутати сьогодні приймуть зважене рішення, запропонують виконавчому комітету скасувати містобудівні умови, які були видані вже підприємцю. І після, скажімо так, владнання спірних питань з мешканцями, після коригування проекту до попереднього стану, він зможе реалізувати інвестиційний проект, побудувати там житло, але яке би не заважало громаді міста.
А тепер з'явилася інформація, що у нього декларація якась є, вона не буде.
Ну, є декларація на початок будівельних робіт, але, знову ж таки, це все в наших повноваженнях і в його добрій волі піти на умови, які запропонують йому громада, а не йти в суд. Якщо піде в суд, ну, ми переконані в своїй правоті, думаю, що ми виграємо суд.